Слава Ісусу Христу! Мир вам, брати і сестри! Сьогодні, я думаю, що всі ми розуміємо, для чого ми прийшли сюди і яке направлення в нас в служінні. І я думав також над тим, що я буду говорити. І прийшов до такого висновку. Качмарчик, що ти можеш сказати для церкви, для тої, хто має історію 2000 років, яка пройшла через невимовні страдання, а часи перемог? Що можу я сказати? Що можу додати до того процесу історії, через який Господь провів церкву? Та практично нічого. Я персонально, як член церкви, маленька крапка історії церкви. І період нашого часу з вами – це знов-таки як невеликий штрих в історії церкви Христової. Що можу сказати я і ви, брати і сестри? Нічого, а разом з тим багато. На протязі століть, тисячоліть уже про церкву сказано дуже багато. Основа покладена самим Господом, Спасителем Ісусом Христом. Добавляли апостоли, і ми сьогодні маємо Писання, яке говорить нам про церкву. Тому сьогодні трошки хочу нагадати для себе і для вас, брати і сестри, чому ми разом, звідки це пішло і що ми маємо в церкві робити. Відоме місце для всіх, Євангелія Матвія, 16 розділ, 18 вірш. І навіть не повністю вірш буду читати, а прочитаю тільки одну частину. «І на скелі оцій побудую я церкву свою», це говорить Ісус Христос, «і сили адові не переможуть її». В інших перекладах ворота пекельні, ну але це одне й те саме. Любі мої, Христос створив церкву. Не хтось інший. Христос. Він прийшов на цю землю задля того, щоб створити це. Він віддав своє життя для того, щоб ми сьогодні з вами сиділи в цьому залі і називалися віруючими людьми, і складали собою єдину соборну церкву разом з мільйонами, які живуть в наш час навколо нас по всій планеті життя.
Церква Ісуса Христа – це особливе явище в цьому світі. І інколи я думаю над тим, що вся історія, і світська історія, політична історія, вся історія, вона побудована з одною ціллю, щоб прославити Господа Ісуса Христа і церкву Його, тому що все крутиться навколо Христа і навколо церкви. І майбутнє, як віруючі люди, ми знаємо, кому воно належить. Церкві Христовій. Церква, яку створив Господь, має певні функції. І ми з вами сьогодні саме тому, що ми виконуємо ці функції. А одна з функцій – це поклоніння Господу. Ми співаємо разом пісні поклоніння, ми молимось. Все це висловлює наше поклоніння Господу. Друга функція – це навчання. Кожна проповідь, та навіть і спів, і молитва, вона служить навчанню, процесу навчання, тому, що як нам жити, як поводитись в тих чи інших випадках. Брати тлумачать Слово Господнє, це навчання, це процес навчання. Я якось раз слухав православного священика, який порівнював церкви, ну і він говорив про те, що, скажімо, сама побудова служіння от в православній церкві, вона навколо молитви. І все, що навколо літургія, вся навколо молитви. В протестантських церквах, до яких відносимося ми, побудовано навколо навчання. Ми вчимося. Вчимося, як ми маємо втілятися в образ Христа, щоб випромінювати Його, щоб перебирати Його характер на себе, для того, щоб благополучно дійти до вічності, до Царства Божого. Ну і на кінець дуже важлива функція – це проповідувати Слово Господнє, бути євангелистами, продовжувати нести вістку до всіх народів. І ще одна важлива функція, яку виконуємо ми, коли ми збираємося разом, ми вимірюємо нашу дорогу. Ми слухаємо Слово Господнє, і ми бачимо, чи ми йдемо правильно, і чи ми не звернули вправо, вліво, не зупинилися. Оце те, що Господь заклав функцію життя церкви, і що ми бачимо сьогодні в церкві і до чого дотикаємося. Створивши свою церкву, Ісус Христос не залишив, ми знаємо Слово Боже, що Він глава церкви. Але для того, щоб був порядок, впорядкування, бо Євангеліє говорить, що наш Господь є Господом порядку, влаштування, устрою, а не безпорядку. Він залишив певну структуру життя церкви на землі. А тих людей, кого ми називаємо пресвітерами, діаконами, благовісниками, євангелистами і так далі, так далі, так далі. Це все було створено для того, щоб в церкві існував певний порядок. В Післанні до Єфесян, 4 розділі, 11 віршом ми читаємо так. І він, Христос, отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пасторів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. До рангу служителів відноситься і діакон. І Павло пише в післанні до филиппійців в першому розділі: Павло і Тимофій, раби Христа, до всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться у Филипах, з єпископами та дияконами. Слово пресвітер і диякон, вони об'єднані одним терміном служитель. Воно має грецьке походження, тобто людина, яка служить. І, власне, те, що повинні ми всі разом робити, тому що, любі мої, хто, можливо, не знає, всі ми, як євангельські християни, сповідуємо одну істину загального священства. Пам'ятаєте, що написано в післанні до першому соборному післанні Петра? Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Отже, сьогодні ми трошки торкнемося, якими мають бути священики, але я хочу сказати, що все це торкається персонально кожного з нас.
Знаєте, я прожив в цій країні вже більшу частину свого життя. І кожен раз, коли проходять вибори президента, я звертаю увагу на одну дуже цікаву, як для мене, річ. Суспільство, в якому ми живемо, отут ми церква. Коли ми виходимо, ми йдемо в суспільство, в світ, і ми не можемо сказати, що цей світ – це церква. Так от суспільство, в якому ми живемо, хоче бачити президента чи кандидата, приблизно як Господа Бога. З досконалого абсолютно у всьому. Саме суспільство, являючись недосконалим, хоче бачити свого лідера абсолютно досконалим. Любі мої, я до чого це говорю? Ми живемо в тілі, і всі, як Святе Письмо говорить, всі ми немало згрішаємо. Але ми стремимося. У нас є зразок Ісус Христос, і ми стремимося до цього зразка, цього стандарта. Він надзвичайно високий. Знаєте, коли відбувається вінчання, і пастор дає настанови, я не раз ловлю себе на слові, і брати мені говорили, це неможливо виконати те, що говорить пастор, так, наставлення для чоловіка і дружини. Так, нам, простим смертним, не просто виконати. Але це стандарт, це зразок, який даний Слові Божому, і до якого ми мусимо стремитися і мусимо йти. І якби цей стандарт понизити, що сьогодні і робить суспільство. І ми бачимо хаос, який навколо нас. Тому, любі мої, пам'ятаймо, що в Слові Божому показаний високий стандарт, а в нас наша ціль і наша праця, наша відповідальність досягати цих стандартів, цих висот, стремитися, втілюватися в образ Ісуса Христа. Дії святих апостолів, 6 розділ. Ми сьогодні трошки більше торкнемось саме служіння диякона. Отож, браття, 6 розділ. Виглядіть поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрості. Їх поставимо на службу Отцю. А в післанні до Тимофія апостол Павло розширяє це. І давайте ми зачитаємо.
Третій розділ. Вірне це слово, коли хто єпископства хоче, доброго діла він прагне. А єпископ має бути бездоганний. Далі переходимо. Ну, як ви думаєте, в яких стандартах бездоганний? Чи є хоч одна людина на землі бездоганна? Так само діакони мають бути поважні, не двомовці, небагато віддані вину в українському перекладі, не соромно захланні. Знаєте, що таке за слово соромно захланні? Так. Такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні. Отже, й вони нехай перше випробовуються, а потім нехай служать, якщо будуть бездоганні. Так само жінки нехай будуть поважні, необмовливі, тверезі та вірні у всьому. Диякони мусять бути мужі однієї дружини, що добре рядять дітьми і своїми домами. Бо хто добре виконує службу, той добрий ступінь набуває собі та велику відвагу в вірі через Христа Ісуса. Дивіться, які вимоги Слово Господнє ставить. Ці вимоги, про які ми щойно прочитали, можна розділити на дві частини. Особисті риси характеру і духовні особливості. Я не буду на кожному пункту зупинятися, тільки деякі те, що я вибрав, хочу звернути увагу. Поважні. Гідний поваги людина, яка відрізняється зрілістю, не розглядає серйозні речі легковажно. Недвомовні. Людина, яка не говорить одним одне, а другим друге. Не віддані вину. Тобто повинні характеризуватися як люди, які в стані тверезо мислити. Вино, воно приносить в наш розум дисбаланс. І навіть самі мудрі і розумні люди під впливом вина творять жахливі справи. Так от, Слово Господнє говорить про те, що ці люди мають бути тверезі розумом і тверезі життям. Не користолюбиві. Важлива риса на фоні того, що служіння це пов'язано більше з матеріальним служінням в церкві і опікуванням за матеріальний стан церкви, за все, що ми маємо. Подивіться, навколо нас буквально люба деталь – це служіння диякона.
Духовні дари мають таємницю віри при чистім сумлінні. Іншими словами, диякон повинен мати переконання, основані на знанні біблійних істин. Подивіться, в який час ми живемо. Після відходу Христа з цієї землі, коли виникла церква, а в третьому столітті, в четвертому, на початку IV століття християнство стало домінуючою релігією в світі. Охопило всю Римську імперію, і християнство визнали в імперії. І вже в той час зароджується велика єресь, якою були підкорені багато народів, які стали християни, яка називалася аріанство. Суть її в тому, що аріани відкидали божественність Ісуса Христа. Ми живемо в 21 столітті. І що ми зараз бачимо навколо нас? В свої молоді роки я не пам'ятаю такого. Наскільки масова атака йде на християнську церкву, щоб з п'єдесталу забрати Ісуса Христа як Бога, а зробити Його великою людиною і так далі. Но не Богом. Нехай будуть присутні всі атрибути, крім божественності. Тобто нема нічого, як Соломон писав, нема нічого нового під сонцем. І ви знаєте, я дивуюся, скільком людям на сьогоднішній день, віруючим, я не говорю невіруючим, промиті мозги в цьому питанні. Оцею псевдохристиянською пропагандою. Це дивовижна картина. Так от, диякон несе відповідальність і служитель несе відповідальність бути стійким в вірі, дотримуватись євангельської чистоти вчення. А для цього його треба знати. Чисте сумління означає вести життя згідно своїм переконанням. Знов це говорить про нероздвоєність. Зібрані мої переконання відповідно Євангелія, а вдома чи поза домом, в бізнесі чи в чомусь іншому я веду по-інакшому. Тобто, вести життя згідно своїм переконанням. Триматись віри і прикладати істину до свого життя.
І останнє, на що перед молитвою хочу звернути увагу. В післанні до Філадельфійської церкви, це об'явлення 3 розділ, там написано так. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Тримати, триматись, багато є родинних слів. Це означає взяти щось і не випускати з рук. Чогось дотримуватись. Значить, зберігати якесь положення, не здаватись, вести себе певним чином, слідувати вченню. Три речі, на які хочу звернути увагу, просто як тези, за що ми повинні триматися, що тримати і слідувати Євангелію. Віра, любов до Бога і ревність в служінні, і добра совість. Це не тільки стосується по відношенню до тих, кого ми сьогодні будемо вибирати, а це стосується, в першу чергу ми сьогодні говоримо за них, але стосується кожного з нас, християнина, члена церкви. Тримати віру, яка передана для нас Ісусом Христом. Віру, яка осягає майбутнього. Якщо ви забули 11 розділ Післання до євреїв, прийдіть дому, прочитайте, будь ласка, нагадайте, що робить віра в нашому житті. Любов до Бога. Без любові до Бога неможливо служити. Всі наші справи, всі наші заняття, все наше служіння церкві базується на любові до Господа. На другому після цього йде любов один до одного. По цьому узнають, що ви мої учні, якщо будете мати що? Любов поміж собою. Я в таких випадках люблю нагадувати картину, яка була, коли мені було 21 рік. А служив місто Саратів, це Росія, глибинка така російська. І одного разу ми взяли, в мене був друг такий, казанський татарин, Роберт Асібаков. І ми взяли його на... Ну, в Саратові церква була невеличка, не дивлячись на мільйонне місто, церква була дуже, і молоді там було дуже мало. Але взяли його таке на молодіжне спілкування, от він побув там, прийшов назад і вже серед свого середовища ділиться своїми враженнями. І мені це запам'яталось на все життя. Що він сказав своїм товаришам?
Вони створили, тобто віруючі, створили суспільство, про яке мріяв Маркс і Енгельс. Ну, він трансформував в своєму середовищі. Бережімо це. Це дано від Бога. Не одна ідеологія світу не спосібна до цього. І ми бачимо в процесі історії. Тільки християнство несе любов. Тільки християнство несе оце почуття. Тому бережімось, бережімо його, тримаймо його. І добра совість. Тримаємо наше сумління, нашу совість доброю перед Богом. Перед нами молитва. Нехай Господь буде прославлений в нашому житті і в нашому служінні. Амінь. Помолимося.